Ми зайшли в нашу чудову кав'ярню. Е, Львівський шоколад. Алочка, львівський шоколад.
Львівська майстерня шоколаду.
Львівська майстерня шоколаду. Замовили собі смаколики і, як завжди, сіли на наш улюблений куточок з оцим чудовим столиком. У нас від Танечки флориста компліменти в подаруночок сьогодні. Так?
Така прелесть, скажи.
Це чудово просто. Малесенький букетик, але стільки щастя.
Не кажіть.
Просто ідеальний настрій відразу піднімається. Так, Алиса?
Іра, ти знаєш, коли я тебе чекала, мене спитали, ви що, тут на свидании?
Мгм.
Ну, не важно, що це був бомж, но сам факт, що він запитав мене, бачиш, що я з букетиком, я говорю, и просил десять гривен. Я говорю, я тоже хочу. Мне на какао не хватает. Короче, я на свидании, понимаешь?
А я...
Не смеши меня.
Да. Ну, в общем, це тут все чудово, нам подобається. Вечір просто так пощастило, що короткий робочий день. Так, після дев'ятнадцятої, да?
Ира, нажми на паузу.
І можна собі просто зробити собі таке приємне, радісне.
Нажми на паузу. Нажми на паузу, почекай наш заказ.
Ми можемо поспілкуватися, бо заказ уже йде до нас.
Вже йде. Ой, оце іде такий ж.
Так. Тому просто е, шикарна атмосфера, дуже приємне обслуговування.
Дякую.
Дякую.
Ірочка, це твоя красота.
Так, дякую.
Будь ласка. Будь ласка.
Ага, це мій Спартак. Какао.
Угу. Ой, яка краса, боже, компліменти, дякуємо.
Улюблений гарячий з сердечком. Дякуємо вам велике. Так, дякую.
Дякуємо, боже, яка краса, сервіс, вау.
Яка краса. Почнемо святкувати.
М.
Це просто жіноче щастя, так?
У нас сьогодні сплошні компліменти, бачиш?
І ще й компліментик поклали.
Так, звичайно.
Чудово, супер.
У тебе також є, бачиш?
Так, ой, Алочка.
А, клас. Ну що, починаємо?
Ну що, смачного?